Звитяжна перемога українських нескорених. Одразу чотири золоті медалі здобув на Invictus Games у Торонто український військовослужбовець Павло Будаєвський. Він виявився найшвидшим в усіх запливах, де брав участь. Це 50 і 100 метрів вільним стилем, 50 метрів на спині, 50 метрів брасом. Павло – найрезультативніший спортсмен української збірної ігор нескорених. Він зазнав вогнепального поранення під Іловайськом ще у 2014 році. Після 2 місяців реабілітації він повернувся до лав Збройних сил України. І журналістам п'ятого ще перед початком змагань цей полтавчанин розповідав, що на лікарняному ліжку він мріяв якнайшвидше одужати. І передусім, щоб повернутися до басейну, бо він плаванням займається змалечку. До ігор нескорених Павло готувався 3 місяці. І от він, результат Павла – це 4 золоті медалі за раз, вважайте, за один день. Ну а перед плавцями свої звитяги показували українські лучники. На іграх нескорених зі стрільби з лука в нас три медалі: золото і два срібла. Так от, найвлучнішим з луку був Роман Панченко. Саме він настріляв нам перемогу. Роман – наймолодший спортсмен української збірної. Він боєць 25-ї бригади Збройних сил України.